Вітаю, друзі! Всіх з Валентинкою та гарного кохання всім сьогодні. Так, розказую вам, а ви знали, що є такі тарифи? Найдешевші в Україні. Ось дивіться, найдешевший тариф Green від оператора 3mob. 75 гривень у місяць. От що він дає тут? Переходимо. Ви там потім на сайт зайдете і подивитесь. Або паузу нажмете. Що тут він нам дає? 5 гігабайт. Ось тут все описано. Все розписано. Перевірка залишку послуг, термін дії і так далі. Назад. Це 75 гривень. Інтернет 5 гігабайт і дзвінки 300 хвилин. Але хочу вам сказати, що цей оператор 3mob — це колишній УТЕЛ. Може, хтось пам'ятає, колись був оператор УТЕЛ такий. Найперший в Україні запустив 3G. І могли дзвонити з кнопочних телефонів, смартфонів кнопочних, наприклад. По мобільному зв'язку. Відеозв'язок можна було би робити, в кого є була камера. Ось це самий перший оператор. Зараз ребрендинг зробився, вже 3mob називається. Це від Укртелекома. Ахметова це все виходить. Може, хто в курсі. Хто не в курсі, то пишіть в коментарях. Можна більш детально розібрати. Потім є річний 2020. Інтернет М 80 гривень у місяць. І ще тут є інтернет безлім.
Так от, 75 гривень у місяць, мінімальний тариф. Тут ще є 80, ну тут 70. 75 гривень. Самий мінімальний. Інтернету хватає. Ну, це хто мало користується інтернетом. Наприклад, хтось на роботі безкоштовним Wi-Fi користується, вдома теж Wi-Fi. А от по місту 5 гігабайт, наприклад, хватає з головою. Якщо не дивитися там відеоролики дуже здорові, великі. Це воно якраз. Тому, хто хоче придбати, то заходьте на цей сайт 3mob. Там для приватних осіб, для юридичних осіб є тарифи. Це для приват, передплата. Можна сім-карту купити. І ще є можливість, можна перейти на цей оператор. МНП називається, якщо не помиляюсь. Можна свій номер діючий перевести. Але там така ситуація, що дуже довго вони все переводять. І там деякий час може бути і 2, і 3 дні, і півдня буває в деяких, що відсутній мобільний зв'язок, а не дай Бог це фінансовий номер, то в цей період може бути що хоче. Тому не рекомендую свій номер переводити, краще вже купити, замовити у 3mob окрему сім-карту. Кому влаштовує це? Цих 5 ГБ, 300 хвилин. Так, і ще тут 5 ГБ, але тут швидкість буде, хочу попередити. Швидкість буде інтернету десь приблизно 3-4 мегабіти. Так що не розраховуйте там на цих 100 мегабіт там, чи 200, чи як в 4G. Є тут ось інтернет без лім 382 гривні 50 копійок. З підтримкою 4G пише. Це так, дійсно буде. Але там теж воно обмеження і теж десь 3-4 мегабіти швидкість інтернету. Так ось. Тому Такі от новини. Але є ще дешевший оператор в Україні, який може запропонувати за 50 гривень тариф. Так от, в слідущому відео я, якщо підпишетесь і лайки поставите, ще щось там понаписуєте мені цікавого в коментарях, гарного, питання позадаєте, я пізніше виставлю ще відео, зроблю таке гарне з самим нижчим тарифом в Україні. Навіть це мало хто знає, що є такі тарифи. Але є. А навіть ще й 30 гривень у місяць є такі тарифи. Але там треба трошки подивитися, чи воно ще дійсне для підключення. А от 50 гривень у місяць найдешевше в Україні ще є. Тому слідуще відео буде для вас. Дякую за підтримку, підписники. Всім всього доброго. Чекаю нових відео, лайки, підписки. Пока.